У нас ще контрольна робота спереду і особистабесіда, да. Е, Контрольні роботи у вас вони будуть не раз в місяць, як в школі. Ну, по крайній мірі, у мене в школі контрольні роботи раз в місяць. Вони у вас будуть раз в тему. Тобто, наприклад, ми пройшли ось зараз весь синтаксис. У нас зараз, по ідеї, два чи три уза. А, у нас в понеділок узагальнений урок, а потім. А, ой, у мене скоро контрольна, да. <laughs> Коротше, ви поняли. Відмінник на базі. У нас скоро контрольна, і після контрольної це буде подія, яку я очікую, що з історії, що з української мови, це особистабесіда вчителем, оскільки ви можете поговорити. Особисті бесіди відбуваються душевно. Загалом ви там якраз е, обговорюєте не тільки контрольну роботу, як це буває в школі, що для мене було дуже дивно, оскільки я намагалася на першій особистій бесіді відразу перейти до діла, зараз я намагаюся до нього не переходити, оскільки, да, є такий момент. Тобто на особистій бесіді в основному ти якраз розкажеш, що у тебе в житті нового, як загалом відчувається, що у тебе в школі.